Я коли сама вдома, мені із їжі треба лише, щоб було що намазати на хліб. п'ятсот грам кабачки молоденькі, нарізаю на кубики і відправляю смажитися на олії. Додаю ароматну сванську сіль, суміш перців. Смажу десять хвилин, не закриваючи кришки. Ось і перший інгредієнт готовий. Другий – це плавлені сирки, два штучки. У чашку блендера кабачки і сирки. І тиша. Як я встигла просто секунда в секунду до вимкнення. Дістаю з чашки, благо що в мене духовка газова, грінки посмажилися. Намазку на грінку взяла, додала малосольні огірочки, ох і жаріще у нас. Фух.
Це реально смачно.
Це вам каже та, що нещодавно розповідала, що не любить кабачки. Смачного! Во!